Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували у Полтавській області ботоферму, яка працювала на спецслужби Р Ф. У результаті спецоперації викрито організатора ворожого осередку. Ним виявився місцевий фахівець у сфері ай ті, який продавав країні-агресору фейкові акаунти. Надалі спецслужби Р Ф проводили через них інформаційні диверсії на користь Кремля.
Зокрема, рашисти використовували зареєстровані в Україні облікові записи для поширення дезінформації про суспільно-політичну ситуацію в нашій державі, нібито від імені українських громадян. Також спецслужби Р Ф застосовували фейкові акаунти для поширення дискредитаційних повідомлень про діяльність сил оборони та ситуації на фронті. Так, у Полтавській області викрито місцевого жителя, який створив на замовлення Р Ф майже п'ятнадцять тисяч анонімних акаунтів у різних соцмережах та месенджерах. Щоб приховати злочин, фігурант намагався продати облікові записи через Даркнет з розрахунку півтора долара за одного віртуального користувача.
За даними слідства, ботоферма з відповідним обладнанням та сім-картами українських операторів знаходилась прямо у квартирі зловмисника.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмиснику загрожує до п'яти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.